Вітаю вас на своєму YouTube каналі блогу про подорожі. Та сьогодні я знаходжуся в двох містах в країні найчарівніших, найвеличніших замків, в країні наймістичнішого, найзагадковішого, найкровожаднішого вампіра Влад Цепеш, він же граф Дракула, в містах Браїл і Бухарест, Румунія. Бухарест оповитий легендами про кровожерливих вампірів і великих диктаторів. А ще це один з найбюджетніших міст Європи. Така гримуча суміш зробить цю подорож незабутньою. Центр Бухареста виглядає як цивілізована Європа. Всі найошатніші будівлі тут понад сто років тому будували спеціально запрошені архітектори з Франції. Відтоді румуни гордо називають свою столицю Східним Парижем. На цьому всі схожості з Парижем закінчуються. Румунська Атеніум – це не просто концертний зал, це візитна картка Бухареста. Високий купол і витончені колони у стилі грецьких храмів роблять цю будівлю окрасою столиці та однією з найголовніших пам'яток. Побудований Атеніум в неокласичному стилі в кінці дев'ятнадцятого століття, точно як грецький храм, а купол як візантійський храм з великою кількістю декоративних елементів. Нині це головний майданчик Бухарестського оркестру філармонії, тому можна потрапити всередину, купивши квиток на концерт або як екскурсійне відвідування. Пам'ятник героям авіаторів повітря, розташований на бульварі Авіаторів, Бухарест, був побудований в тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятих роках скульпторами Лідією Коцебу та Йосипом Фекете. Ну, а найвражаюча будівля Бухаресту – будівля парламенту. Будівля парламенту двічі потрапляла до книги рекордів Гіннеса. По-перше, це найважча споруда на планеті з вагою чотири тисячі сто тонн. А по-друге, це найбільша будівля у світі, поступаючись лише Пентагону. У палаці парламенту тисяча сто кімнат, дванадцять поверхів, чотири підземні паркінги. Усередині все виглядає дуже епічно. І рекорди тут у всьому. Наприклад, звичайні сходи, вони складні. Їх висота чотирнадцять-шістнадцять сантиметрів, а зроблені вони е, спеціально е, за зростом Миколи та Олени Чаушеску, щоб вони не втомлювалися при ходьбі сходами. А взагалі будівля парламенту досить цікава. Ну, а найяскравішим у місті, а може й у всій країні, мабуть, є ось ця будівля. І вгадайте, що знаходиться всередині? Ні, це не храм і не палац. Перед вами будівля Національного банку СЕС. Штаб-квартира банку велична неокласична будівля з великим центральним куполом, малими боковими куполами та монументальними колонами. Споруда була зведена в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році як штаб-квартира для одного з найстаріших банків Румунії. Після ста шести років служби було вирішено продати будівлю міському муніципалітету Бухареста, тому що вона більше не підходила для надання банківських послуг в їх сучасному розумінні. Не дивлячись на продаж, банк продовжує орендувати будівлю як штаб-квартиру та офіси. А ще є тут невеличкий музей, в якому збереглися стародавні купюри та монети. Одне з найяскравіших місць старого міста – пасаж Мака Левакрос. По суті, це великий провулок. Його дах зроблений із жовтого напівпрозорого скла. У цій затишній галереї розміщені кафе, ресторани, магазини.
Від парламенту починається широкий і гарний бульвар, який нагадує Єлісейські поля та має одну особливість. По центру бульвара розташована ціла низка фонтанів. Їх тут аж сорок чотири штуки за кількістю повітів у Румунії. Вночі вони яскраво підсвічені та доповнюється вигляд бульвару. Але фонтани тут не зовсім звичайні. Крім гарного підсвічування, вони можуть похвалитися ще однією родзинкою. А щоб її побачити, вам потрібно прийти на бульвар увечері. Кілька разів гості столиці можуть побачити гарне музичне шоу, яке починається синхронним танцем від будівлі парламенту до площі Умирії, де розміщена головна унікальна музична композиція. Шоу справді дуже красиве. А ми побували в ще одному старенькому провінціальному містечку Румунії, крім Бухаресту, яке називається Браїл. Це маленьке провінціальне місто.
Я закінчую свою подорож у Бухаресті. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити сповіщення про нові відео. І до нових зустрічей в нових подорожах.